Чому тестування важливо? Тестування – це форма контролю якості. Тестування допомагає досягнути таких цілей, як обсяг робіт запланований, також час, якість та бюджет. Якщо всі в команді будуть займатися тестуванням, в тому числі стейкхолдери, то якість продукту буде краща. Також тестування компонентів, систем та пов'язаної документації допомагає знаходити дефекти та покращувати якість. Чому тестування необхідне? Тестування – це економічно вигідний інструмент. Тобто час програмістів він дорожчий, час тестувальників він дешевший. Ну і в цілому, ніж програмісти будуть все дебажити, краще тестувальник протестує продукт та виявить якісь дефекти. А також тестувальники можуть казати, коли ми можемо вже релізити продукт. Тобто таким чином тестувальники вони мають розуміти потреби користувачів і казати, коли вже можна випускати продукт до них. Також тестувальники впевнюються, що продукт не порушує ніяких стандартів, там по легальності, що все по законності, що все нормально.